Квашена капуста, білі гриби, ячмінна крупа, томатна паста, часник і цибуля. Такі продукти знадобляться для приготування супу, розповідає житель Сторожниці Мирослав Слов'ян. Потрібні також спеції.
Sol, černé korene.
Сіль, чорний перець, червоний перець, лавровий лист, олія для смаження.
Najprv si zoberieme krupicu, to je jačmenná.
Спочатку беремо ячмінну крупу. Її у нас в Сторожниці називають гершлі. В мисці її миємо.
Najprv ich umyjeme.
Перекладаємо в кастрюлю і заливаємо 2 літрами води.
Zalejeme vodu.
Кладемо варити на плиту.
Najvyššie. No a dáme na sporak.
Ця крупа вариться доволі довго, можливо, й понад годину.
Потім чоловік додає гриби та кислу капусту. Також готує ковбаски до Різдва.
Máme tu huby namočené dopredu.
Ось тут ми вже замочили гриби. Вони доволі великі, тому я їх нарізатиму на менші шматочки.
No, môžeme dať do toho. A trochu osolíme. A môžeme dať aj kapustu i hneď.
Вже можна трохи посолити й додати капусту. Все перемішуємо та готуємо ще півгодини. Додаємо лавровий лист.
А так Мирослав Слов'ян готує засмажку для супу.
Si zoberieme panvicu.
Беремо пательню, наливаємо олію для смаження.
Dáme olej na smaženie. A pridáme tam tú cibulu.
І додаємо цибулю.
A kým sa praží, ešte máme čas. Môžeme sebe očistiť aj cesnak.
Поки вона смажиться, можна почистити чесник.
Zas takto dáva i hneď, keď dáva aj hryby, aj kapustu.
Хтось додає чесник одразу з грибами і капустою. Я ж додаю його наприкінці, щоб не втратився аромат та смак чеснику. Тому найкраще його додавати наприкінці.
Tiež si môžeme narezať na také menšie kusy.
Також нарізаємо його дрібнішими шматочками.
No už cibulku máme usmaženú. Môžeme pridať červenú papriku.
До обсмаженої цибульки додаємо паприку. Ось як гарно.
No tak ne, pekne. A dám aj ten pretlak.
Додаємо ще томатну пасту.
Засмажку чоловік додає наприкінці.
Pridáme ten cesnak.
Додаємо чесник. Ой, як все гарно пахне. Наприкінці додаємо чорний перець. Я маю отаку суміш різних перців.
Čierne korenie. No ešte necháme takých 5 minút.
Ще залишаємо на 5 хвилин варитися і матимемо чудовий капусняк.
Мирослав Слов'ян каже, на Різдво можна додати зварену ковбаску. За його словами, у селі Сторожниця цей суп ще називають грибна поливка. Оксана Ушакова, Тереза Гедіш, Михайло Пожега, Мілан Товт. Новини на Суспільному.